Volkswagen Golf, десь п'ятнадцятий рік. Приїхав з проблемою, що, по-перше, якось неадекватно регулюється температура. По-друге, що доносяться якісь сторонні звуки з системи клімата. Зробили діагностику, маємо помилку на моторчик приводу заслонки температури. Зараз до нього добираємось, дивимося, що там з ним і як. Тут дві помилки, одна на заслонку, друга на потенціометр мотора правої заслонки. Я думаю, що то одна причина. Зараз, думаю, поліземо до нього, подивимося, що там з ним і як. Добралися до моторчика. Можна почути, як він іздає такі звуки і не хоче нормально рухатись. Тобто у нас є якась проблема з моторчиком. Тож зараз його знімаємо та будемо на нього дивитися, що з ним не так. Вентилятор вже зняв, перевірив, продули, змазали, нормально працює. Фільтр так само чистий. Тобто у нас є проблема саме з тим моторчиком, який повинен рухати заслонку. Ось отак він веде, щось там всередині буксує. Тож добираємось до нього, знімаємо. Зняли моторчик, подивитися, бо при спробі адаптації шестерня трошки якось починала рухатись і заїдала. Тобто він наче все рухається, але є єдине, що від крайнього положення до середини він легко крутиться. А десь ближче до середини він як заїдає і не хоче крутитися, а потім проходить середину і знову нормально крутиться. Тобто щось там моторчику не дуже гарно. Зараз подивимось, скільки він коштує. Якщо що, мабуть, будемо його міняти, бо не знаю, що тут бавитися з ним. Або шестерні криві, або ще щось. Ну, подивимось. Моторчик, який зняли, подивилися, що він тут підтирає, коли рухається. Взяли дремель і так обережно тут трошки зняли пластику всередині. Щось, мабуть, трошки криві шестерні були. Проблема в тому, що під час адаптації він починає рухатись і в тому місці, де він підтирає, моторчик зупиняється, думає, думає, що він там адаптувався, але по резистору обратного зв'язку бачить, що воно до кінця не доїхало і викидує потім помилку. Ну, коротше, поки моторчика не було, з тим трошки пошаманив. Зараз спробуємо його поставити та знову адаптувати.
Дивимось, пройшло у нас адаптація чи ні. Чекаємо. Так, завершено успішно. Дивимось по помилках. Витираємо наші минулі помилки. Несправності не знайдені. Тож зараз перевіряємо ще раз роботу клімата. Якщо все гаразд, то машинку відпускаємо. Tuareg. Десь восьмий рік, три нуль. Довго заводиться зранку. Почали перевіряти. Трохи задовго тиск піднімається, але ще є питання по свічкам накалу. Є помилка по свічкам накалу. Почали дивитися, дістали реле накалу, поміряли вихідні цепі на свічки прямо тут на роз'ємі. В принципі, всі однаковий опір мають до одного ома. Почали перевіряти, не було другого живлення на то реле. Почали дивитися по схемі. Почали дивитися по схемі. Наше реле накалу має два живлення, одне силове, одне слаботочне. І ось у нас то живлення. І де тут є таке розгалуження, і воно у нас заживлюється через запобіжник на десять ампер. І що ми бачимо? Ось він наш запобіжник, він тут ще у нас живить декілька приладів. До речі, на них так само є у нас помилка. На реле так само у нас є помилка на охолоджувачі ГР і на клапан. І вони дивимося, що вони живляться так само з цього запобіжника. То шукаємо його та перевіряємо. Так, запобіжники у нас тут стоять рядом. Зараз просто на швидко пробіжимо, що вони у нас цілі. Так, тут у нас є, тут у нас немає. Що у нас тут? Десяточка, десяточка, десяточка у нас згоріла. Зараз спробуємо інший.
Так, маємо вже два згорілих. Тож у нас ланцюг, який живиться від тої десяточки, хтось у нас садить донизу. Зараз спробуємо то поміряти, перевірити, хто саме. Або помпа, або клапан Е Г Р. Зараз подивимось, де воно тут стоїть, та повід'єднуємо, подивимось, хто у нас садить ту лінію в десять ампер. Так, замість запобіжника включили лампу на п'ятдесят ватт чи п'ятдесят п'ять, ну дальнє світло. Коротше, шукаємо, хто у нас гріється. Тобто воно зараз трохи попрацювало. Зараз подивимось, хто у нас споживає. Так, у нас тут розходомір трошки теплий. У нас там за панелью щось трошки гріється. Дивимось так, у нас тут це то є або єгр, або єгр. Так, або клапан керування якийсь трошки теплий. Зараз подивимося ще, хто тут. Тут клапан трошки теплий. Там у нас лямбда-зонд трошки теплий. Зараз ще подивимось, пошукаємо, хто у нас ще гріється. Дросселька у нас трошки тепла. Ну, поки що все. Зараз спробуємо від'єднуємо та дивимось, хто у нас той споживатель нашої потужності. Трошки постояло з включеною лампою замість запобіжника. Можна подивитися, що дроселька у нас має шістдесят градусів. Нагрівся корпус алюмінієвий навіть більше, десь там щось всередині дев'яносто, там, мабуть, показує. Тож зараз від'єднуємо дросельку та дивимося, чи пройшло, чи ні. Зняли роз'єм, лампа у нас потухла. Тож у нас дроселька садила лінію. Зараз назад зберемо реле накалу та перевіримо на помилки, чи пропаде помилка на свічки, на клапан охолодження, на клапан Е Г Р і на насос охолодження Е Г Р. Тож зараз збираємо, тримо помилки, бо у нас тут ось були клапан охолоджуваної рідини, коротке замикання, реле насосу, коротке замикання, насос, реле насосу охолодження палива, свічки, дросілька збій роботи. Коротше, тут трошки було помилок, тож зараз зберемо то докупи та перевіримо. Дроселька на столі. Тут вже хтось щось робив, щось підварював. Не знаю, навіщо то робити.
Не так і багато вона коштує. Тут ще можна побачити, що тут відламані зуби на шестерні. Тож, я думаю, для того, щоб воно там не проскакувало, хтось переварив тут упор трошки далі. Ну, не знаю, то рішення таке, вона буде бити помилку по положенню. Тож, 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 нова дроселька. Приїхала нова дроселька по Підбургу. Ось таким номером. Тож зараз її підкидуємо, дивимося, що нема помилок, та встановлюємо та збираємо все назад. Все дуже схоже. Все дуже схоже, але нове. Тут, до речі, дроселька була по вагу. Siemens V D O. Тож перевіряємо та збираємо, якщо що. Замонтували нову дросельку, повертаємо запобіжник, який постійно згорав через те, що дроселька була там замкнута. Та зараз спробуємо завести, подивимось, як вона заведеться. Машина відстояла вихідні, нагадаю, машина довго заводилася. І то клієнта не влаштовувала. Машина, як клієнт сказав, на продаж. Багато грошей вкладати не хоче, але хоче, щоб вона заводилась. Тож спробуємо завести, подивимося. Так, включаємо запалення. І машинка, в принципі, ну, майже з півтичка завелася. Без питань. Тож, думаю, що на тому все. Зараз ще почитаємо помилки. Та думаю, що машинку віддаємо з півтичка.